Доброго дня, шановні колеги та партнери. Я агроном-консультант Волинського підрозділу компанії «VITAGRO PARTNER» Олександр Буткевич. Ми з вами зараз знаходимося на полі товариства з обмеженою відповідальністю «Агросетон», яке знаходиться у Львівській області, в Золочівському районі, село Ожидів. На даному полі посіяний озимий ріпак сорту «Снєжка». Спостерігаємо, рослини ріпаку сягають відмітки 160, 170 і навіть більше сантиметрів висотою. Цей сорт дуже гарно гілкується, має дуже потужний стартовий ріст. Значить, має дуже, дуже гарну стійкість до розтріскування, чим характерно в нього такі, як ми бачимо, загострені кінчики. От. Цей сорт має гарну дуже високу олійність, має високу стійкість до таких основних хвороб ріпаку, як фомозу, альтернаріозу та циліндроспоріозу. За 3 роки випробування в Чехії він показав врожайність не менше, ніж 5,1 тонна з гектара. Я ще хочу дати слово головному агроному компанії «Агросетон» великому Андрію Ярославовичу.
Сьогоднішній день ми працюємо з компанією «VITAGRO PARTNER». Насінням задоволений, насінням озимого ріпаку, насінням озимої пшениці, сої, соняшника. Ну, всі препарати, які ми не купляємо, працюють на відмінно.
Ну а на сьогодні у нас все. Бажаємо вам гарних врожаїв, мирного неба над головою. Ну і, звичайно, до перемоги!